Що ж це воно так припікає? Оце да. Капає з криші. Так, а де ж дід мій? Угу. Знаряддя праці висять. От оці енерго. По електриці ходили сьогодні. Сказали дерева постригти, дерева. Так що дід стриг дерева, поки я його не послала в аптеку. Десь пішов в аптеку. Ну, щось довго немає. Його тільки за смертю й посилать того діда. Не спішить він. Угу. А ну, що там на дорозі? Донизу вулиця пуста. Не видно діда. А вже б мався назад іти. Ну, от несе так лікарство дід мені. І? Да. Ось все. Дерево. Поставив драбину і обрізає. Воно то все оте рівненьке, все треба обрізати. Такі вудочки, наче. Ну, ще багато стригти, стриг, стриг. Кажу, сходи в аптеку. Пішов дід в аптеку. Не діда, ні аптеки. Так, хоч би дождаться. Бо щось мені з цим тиском щось не гаразд. Так, ладно. Прийде, буде скупти далі, як схоче. Вже поключали б те світло, а то виключили якось незвично з цим світлом. А? Слава Україні, в нас постійно тут. Так-то. Донизу так гарно все видно, но діда не видно. Пішли ми додому, да? Пушинка? Пушинка, йдемо додому. Пішли додому. Ти така чорна на снігу. Ох і чорна. Пішли. Пішли. Пішли, Пушинка, пішли, іди. Іди. Ой, хороша Пушинка яка. <laughs> Тільки така чорна. Ой, тебе об сніг викачать надо, може побілієш. Іди, іди, я йду, не оглядайся. Так, ну все, Пушинка, давай.
Сонце як пригріло, і все. Пішли дзюркотіння. Водичка побігла. Отак-то. Весна до нас добирається, пробивається скрізь тучі, скрізь сніги. Ой, яка ж ти хороша. Давай, давай. Капай, капай. Ой, як сонце на снігу. А? Щось там сусіди теж повиходили. Ой, красота яка. Яка ж красота. Прийшов дід, приніс мені ліки, таки дождалася я його. Тепер буду жити. Жити. <laughs> Трохи наче вже й легше стало. Так, а дід що? Сьогодні ж ці електрики ходили і сказали обрізати оце, що поросло таке. Ці всі вудочки попідрізати. І сьогодні іменно, воно такий вітер. Вітер такий, слизька драбина. І дід мусить лізти і сказав, що обріжу. Поліз і обрізає, куди дінешся, а його треба обрізати. І жалко цього дерева. Воно вже так зарізане, так зарізане, така гарна шовковиця. Ну прямо така чорна, така величезна. Ну, смачна, смачна шовковиця, ну так її жалко. Ну, потрошку ріжеться з кожним годом і ріжеться. Хоч вона і росте, якось вона росте. Ось де стовп, це межа, а це вона в сусіда ж росте на тій території. Але ж воно гіляки то половина до нас. А, бо колись давно-давно. Ох, дід, дід, ну ти як кіт. Куди ти лізеш оце? Боже, з твоїм дідом мені аж дивитися страшно. Колись давно-давно ми тут жили, а сусідів ще не було. І була у мене така, дід десь тоді ще не дід, приніс був, ні, не дід ще був тоді, ну приніс таку кривеньку деревцину, а я її приткнула так, бо не було де її. І вона така виросла гарна деревина, га. І це її так і зуродували, бо стригти треба. Тут же ж провода.
І жалко її так, і росла б вона там десь у мене в огороді десь, то вона б уже виросла хтось знає яка. А тут весь час стригти, стригти її треба, бідна вона. Ну, все одно, кожен год хороші ягоди. Хто не йде, той зупиниться обов'язково, щоб попробувати якісь ці ягоди. Так, дід, ти довго ще будеш тут сидіти на цьому дереві?
Ні.
Та ну його саме погоду і саме дерево. Ти бачиш, який вітер холодний і куди його слизько так, не можу я таке дивитися.
Ось о, ще чуть-чуть.
Ну, а те воно буде там тепліше, доріжеш потім.
Ну да, головне, щоб те, що до проводів.
Ну, а це скажеш сусідові своєму, хай собирає оці удочки будуть йому. Але ж такі гарні палички, де рівненькі, рівненькі. І на городі десь можна приткнути і кругом.
Ну да.
Ну, він пособирає.
Може.
Чого? Він так гарно собирає завжди. Воно в нього є де топить у кухні. І собирає їх всі палички, щоб не носить, не викидати десь далеко, то він їх спалює. Так, а потім тут воно там, ну потім я скажу, що тут обрізати. Ох, і все ж таки вона наближається, наближається наша весна. Сонце так світить цілий день. Треба жити, щось робити, треба жити, не хворіти. Але ж, всяке буває в житті. Да, дід?
Да.
Так, коротше, ти вже викидаєш усе.
Та
Так, я заховаюся, мабуть, бо мені щось сильно холодно.
то ховай.
Піду я десь. А, Пушинка, куди ти побігла?
Тобі вже полегшало.
Побігла я буду топити у хаті вже.
Та трохи.
А, полегшало, да, трошки легше мені стало.
О,
Поміряла тиск, і вже він вже почти нормальний був.
то я доктору кажу.
Дід такий доктор, що вилічить, <laughs> бистро вилічить. Хоч довго й ходив, ну все одно.
Та як це довго?
Ну, щось мені показало, що тебе довго так не було. Так, ну ладно, дід, спасіба, що вилічив.
На здоров'я.
Пішла, <laughs> пішла я далі, а ти злазь, злазь звідси подальше. Так, пішла я. Ох, бо й рука вже одмерзла тут. Так, все. О, і сусід свою деревину не обрізав. Ой, Боже, як же ж він багато її обрізав. Ну, стільки могла людина достала. Жалко, там такі сливи великі, гарні. А це ж усе треба обрізати, щоб не росло високо. Ну, стараємося. Ух, зима. Зима, зима.